Життя за кордоном мене навчило. Хочеш щасливим бути – будь. Ніколи нікого не слухай. Май свою голову, свої думки та ідеї, свої плани на життя. Тільки крок назустріч, але не навздогін. Це життя. Ніхто за тебе не буде будувати твоє щастя. Нікого не слухай, іди своєю дорогою. Неважливо, що говорять за спиною. Говорили, говорять і будуть говорити. Тебе це не повинно хвилювати. Люби, твори, мрій і будь самим собою.